Пісні вночі, двадцять третє лютого. Отож, зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені, у покору. Колосян, третій розділ, дванадцятий вірш. Кожна річ у Святому Письмі вказує на факт, що покора є найбільш суттєвою рисою кожного з Господнього народу, хто хотів би, щоб Господь використав його в якій-небудь важливій або особливій праці для нього. Якби послідовники Господа постійно пам'ятали про це і, відповідно, з наполегливістю формували свій шлях, то можемо бути певні, що вони були би використані набагато більше. Будь-яка служба для Господа є честю, і чим більше нам дозволено служити, тим більше буде наше благословення в теперішньому житті і наша нагорода в майбутньому. Тому, як говорить апостол, підкорюймо себе під міцну Божу руку, щоб Він нас свого часу повищив.